Всім привіт! Сьогодні перше липня, вже середина літа, і за цей час хтось відпочивав, хтось працював. На жаль, я ось тут знаходжусь, я працювала. Останнім часом погода в Києві дуже перемінчива. То холодно, то жарко, то спека, то просто якісь флісові кофти і штани. Виїжджаю я кожного дня е, зранку і ввечері. Інколи буває тільки зранку або тільки ввечері, якщо хочу собі зробити якийсь, знаєте, перерив або відпочинок. Такого, щоб цілий день відпочивати, останнім часом я собі таке дозволити не можу. Так як немає якоїсь, знаєте, такої сильної спеки, то кондьорчик я не вмикаю. А раз не вмикається кондьорчик, значить запас ходу у мене збільшується. І це не може не радувати. Коротше, погнали відкривати зміну. Погода сьогодні обіцяє не дуже пасмурною бути, а може і взагалі не пасмурною. Тому я сподіваюся, ми вловимо якісь жирочки або гарні і цікаві замовлення. Погнали! Для тих, хто питав, скільки при повному заряді буде запас ходу. При заряді повному, при умові, що зарядка на дев'яносто відсотків виставлена, чотириста шістдесят п'ять кілометрів запасу ходу. Якщо б вона була виставлена на сто відсотків, то я думаю, це було б ось, ну, п'ятсот, <laughs> можливо, навіть трохи більше. Це для тих, хто писав, що не може, на болту буде такий запас ходу, не більше чотирьохсот. Ось, все може, все може. Так, на перше замовлення вже їду. Взяла таке бомжацьке замовлення, я вам кажу. Але зараз особо чого заказиків нема. Почекаю, може пізніше воно розгориться. Зараз щось таке і нема.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Слышишь, это, а ты можешь мне на карту сто гривен кинуть, пожалуйста? А чё? А, это, ну, да, ну, мам, мне очень надо. Я уже под домом почти. Давай не, не- я под домом. Да, так и будет, мама. На Рустама только карту кинь, пожалуйста.
У меня телефон, телефон выключен. Какую карту?
пятьдесят, ну, типа, а, сел телефон, значит, будешь заряжать, нахуй стоять.
Где?
Вон!
Да короче, нахуй, смотри, э, э, давай, э, я пошел нахуй, домой вернуться, нахуй, блядь, э, и взять деньги.
Плюс спасибо, пошли за карту. Постой.
А можно подключить вас?
Мы сейчас уже доедем через две минуты.
Что?
Я не могу в дороге подключить.
А?
Не могу в дороге уже вам подключить. Мы уже, уже проехали практически.
Это не я.
Могу включить телефон, перевести вам.
Что?
Либо я могу включить телефон, перевести вам на карту.
Ну, давайте включите.
Иди за малым, я, я, я сделаю.
Это быстрее будет просто.
А,
Иди за малым, ты идешь, нет?
Так а нахуй ты будешь сидеть, ебать?
Э, у меня телефон отключен.
Короче, ебать.
Сейчас он включится. Я пока здесь перекурю возле машины.
Мгм.
А я чекатиму стільки, скільки треба.
Молодой человек, ну я ж не могу так долго ждать. Ну, это ж не... Конечно, меня ждут же, я ж не приехала с вами посидеть тут.
А я чекатиму стільки, скільки треба.
Угу. Бачу.
Спасибо.
До свидання. Жах якийсь. Ось із-за цього я ненавиджу брати коротенькі замовлення. Тому що вісімдесят відсотків із цих замовлень будуть ось такі неприємні ситуації. Або ти чекаєш довго людину, або взагалі в мене перший раз, коли людям нічим заплатити. Да, було таке, що там нема готівки, але люди одразу там платили картою. Але так, щоб телефон сів, ми сиділи, чекали, поки воно зарядиться, так, щоб тратити на це свій час. Мені такі ситуації просто портять настрій, і я потім, знаєте, прям збираюсь з духом, щоб почати далі працювати. Реалії роботи в таксі. Не завжди все приємно. Що я ще хочу сказати, що мені максимально, просто максимально приємно, коли до мене під'їжджають на дорогах, здоровкаються, коли до мене підходять, кажуть, що класний блог, а я тебе дивлюсь, а я на тебе підписаний. Боже, мені, мені мало того, що я так смущаюся, я смущаюся, ну, за те, що невже те, що я роблю, настільки там викликає якісь емоції у людей позитивні. Да, я там не роблю кожного дня ролик, але там людина подивилася, вона отримала якесь задоволення, якусь позитивну емоцію, і потім вона мене бачить, вона здоровається, вона це каже. І для мене це, знаєте, просто вау. Мені так приємно, що я просто смущаюся в такий момент, кажу, це вам дякую, що ви мене дивитесь. Ось тільки що з сусідом з сусіднього дому спілкувалась, він подарував мені шеврончик, теж каже, що дивиться мені. Це дуже приємно, максимально приємно.
Що я замовила жіноче таксі. Так що фотографію, якщо що.
Ах ты, ну там нет?
Нам еще одного надо забрать.
Ладно, блин. Откроем, блин.
Все отлично.
Вы думаете, вы думаете, что вы меня бы смутили?
Вообще молодец. Вот сыграла сейчас супер, блин. Фу.
Девушка за рулем.
Девушка за рулем. Это...
Ну вы же если бы меня бросили, вы, вы же бы жалели бы потом всю жизнь.
Э, да, это да,
Ну ты знаешь.
Прям всю?
это да, это да, это есть, да.
Так ты знаешь, да.
Я?
Ну ты, конечно, ты вообще, да, тебе разговор, разговора нет вообще.
А ты так точно, блин, ёпти, блядь.
Маша, смотри, клиника пластичной хирургии. Тебе не надо?
Так, поехали. Что мы увеличим, уменьшим?
Э, мне жопу на лицо, жопа
Ну
Давай сразу жопу сделаем,
увеличена.
перестань, ну не, ну не ругай, ну, ну, ну.
чтобы я не ходила к нему на тренировки.
Девушка, мы обычно
Я извиняюсь.
Да, обычно мы, обычно мы неандертальцы, но тут,
Ничего страшного, господи.
Я извиняюсь.
обычно мы неандертальцы, а тут надо как-то, блин, ну, по-человечески, да не надо, в руках не надо себя держать.
держать себя в руках, да. А держу себя раз в неделю в руках, себя держу, блядь.
Ну, не больше, раз в неделю больше не примем.
Мышцы должны все работать.
Зачем мужчине и женщине, которые не руки, блядь?
Не, ну тут двукратный абсолютный чемпион, блин, Европы по борьбе, блин, сзади вас сидит девушка.
У меня, кстати, тоже «Шевроле». Я его на ней водила.
Да, блин, ну да мы, мы, мы все из фан-клуба «Шевроле», блин.
Водила. Это электричка, да?
Да, я всегда так делаю. Все нормально, мы, мы вас не, не, Да, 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 не,
Она разгоняется поинтереснее моей. У нее нету вот этого.
Да, да, да.
Она так не делает.
не смущаем вас, все хорошо, вы извините, пожалуйста. Вы потерпите еще десять минут.
Да успокойтесь, все хорошо.
Да я не могу, я, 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 не, я, не, я до вторника не успокоюсь.
Пока я не уеду в Чернигов или что?
Чернигов, да.
Вам нравится Пугачева?
Потом тогда еще идут, не, ну песня шикарная.
Нам нравится.
Потом мы слушали, ну она ж типа, ну, ну она ж не, она ж не, не вона ж українська жінка.
Это все, что нам нравится с русской эстрады. Не, она проукраинская, она там, да, она выступала на фоне прапора Украины.
Так она убежала в в Израиль, ну пошла, не, она в Америке сейчас.
Она сразу съебалась, она самая умная там, блядь, в этой России.
Мы сейчас быстро уедем, девушка нас заберет обратно. Заберете нас, девушка?
Не забирайте их, они такие ужасные.
Мы классные, мы классные, мы классные.
Спасибо вам большое.
Все, хорошего дня вам.
Хорошего вам дня, хорошего, хорошего
Навзаєм.
Спасибо вам также.
вам вечера и ночи.
Взаимно.
До вечера и ночи.
И
Коротше, я думаю, що треба їхати додому, тому що в натурі щось так туго, так туго йде, блін, просто робота. І добре, що я взяла замовлення ось останнє, десь тут недалеко я від Троєщини, тому я, в принципі, що? Я поїхала додому. Ось же і настав вечір, виїжджаю працювати далі. Я відпочила, хоча по моєму <laughs> зовнішньому вигляду таке ощущення, що я просто за цей час не відпочивала, а десь якісь вагони розгружала. Але багато відпочивати теж погано, да? Поїхали далі працювати. Я сподіваюся, що остаток цього дня буде шикарнючим.
Дякую. Не успіла прийти вже, дякую. Добре. Чекала маршрутку минут сорок, думаю, та ні, хватить.
Не їде, да?
Не їдеш.
Улюблене місце всіх таксистів Троєщини, ну, мені так здається. Тому що до центру ще не доїхали, якби є варіант звідси взяти. А якщо вже тут не беремо, тоді їдемо пустою до центру. Щось там, якась аварія, можливо, не знаю. Да, з фурою врубалися. Ой, жах, я дуже боюсь таких аварій. Он, бачите, тільки сказала, і попереду мене водій поїхав. Не знаю, на замовлення чи ні, але якщо він поїхав через міст, а не по цій дорогі, яка веде направо, то, скоріш за все, він пустим, або у нього подача свише там трьох кілометрів.
Також автобусна зупинка, але зараз ми вже біжимо, біжимо, біжимо.
Ага, добре, добре, чекаю. Добре. А ви десь з іншої сторони стояли? Добре.
А, так ми за углом там стояли, там також зупинка є.
От так я б звідти ж їхала якраз.
Ну, локація пригає, у вас взагалі точка стоїть, чи ви ось там от стоїте? Ви туди викликали.
Ну, бачите, що уф, як красиво Range Rover їде, да? Потому что я Бэтмен. Готовит. Я Коля, це Дім.
Окей.
Ну, вам этого інфа, конечно, нахуй не треба, але хай буде. Кстати, а той пацан. Ладно, не скажу.
Алло?
Куда это, походу, она? Э, Здравствуйте, э, здравствуйте <laughs> еще раз.
Походу она. <laughs>
Екатерина, а вы на аварийке, да, вот это стоите на желтенькой машинке?
Да. Да, на аварийке.
Все, мы сейчас через переход к вам бежим.
Угу.
Каждого. Здравствуйте, мы вас нашли.
Здравствуйте. А мне показывают, что вы с этой стороны будете. Я подумала, что да.
С этой?
Вы еще так объясняли, я подумала, что тут...
А, это... Не, нет. Все правильно, это я не разобралась, пошла туда, а потом, короче, обратно, это я начудила, все нормально.
Вы хотите музыку включить?
Ну, какую-то прикольную, да.
Да. Эм, я могу вам дать, у вас Type-C?
Да, да. А вы не будете ругаться там, типа, заяц Гергера?
Могу дать вам провод? Мне все равно.
Хорошо к этому относитесь? Просто, просто интересно.
Я не знаю, кто это, поэтому...
Ну как это, пятьсот на ты, пятьсот на три, пятьсот на флекс. Это не такая, да, тоже. Не знаете?
Нет.
Да как?
Нет.
Ну, смотрите, если вы не будете ругаться, мы с вами точно подружимся сегодня.
Мне все равно, включайте.
Пошло?
Ну да.
Ой, вы золотой человек.
Мой каждый день проснулся в семь, но я не прыгнул в train. С России десять на телеге, офер ждет ответ. Они хотят снова купить мой face.
Ладно, хорошо. Хотела узнать. Ой, это опять я? Это я, да?
Да.
Или это вы клацаете?
Нет, вы, у меня телефон не подключен к машине.
Извините, извините, я уже тоже, да?
Попутала.
Прикалываюсь. Спасибо большое. Вот ваш провод.
Екатерина, вам всего доброго, вам хорошего вечера.
Вот вам спасибо большое за музыку. Спасибо, вы офигенная вы девушка.
А, спасибо большое. Неожиданно.
<laughs> Хорошего вечера вам.
Спасибо большое, девчонки. Вам, вам, видимо, тоже.
Спасибо, спасибо.
Девчонки дали двести гривен на чай.
Я выкину.
Привет, привет. Приїхала я вже додому, погнала відпочивати і дякую вам велике за перегляд. Як і, звичайно, чекаю від вас фідбеку в коментарях, лайки. Можете навіть репостнути, скинути комусь з друзів, комусь з родичів, пусть теж подивляться, як тут таксистка заколачує баблішка по Києву. Заколачую тут було в кавичках. Все, на добраніч, погнала відпочивати.